Вітаю вас. <clears throat> На 24 лютого я вже робила розклад, а ви пишете і питаєте ще ближче до цих дат, подивитися, якими ж будуть. Ну, давайте оці 3 дні, 23, 24, 25 люте. Ось плюс-мінус оці дні. Давайте ще раз на них подивимося, чим вони будуть відрізнятися від інших днів, які зараз йдуть. Подивимося, що дають нам ці дні, якими будуть ці дні. Ну і так, якими будуть ці дні? Це ж тобі треба. І 15-й прибіг, не забарився. То обстріли будуть, звичайно, будуть. Перша карта диявола. Ну ще. Ну так от, що вам скажу, обстріли будуть. Так, 15-й це і є обстріли. Але ж поздоровляти з ювілеєм будуть обидві сторони. Обстрілів буде таким чином багато. Так? Росіяни будуть гатити, і тут вони, можливо, крім обстрілів, щось ще утнуть. Так? Але ж знову і знову на виході останньої карти в цьому триплеті є паж. Тобто цілі досягне найменша половина ворожих ракет. Наша ППО, звичайно, спрацює на славу. Справедливість тут займає своє місце у цьому питанні, і тут відповідь така, що не залишиться ні одна атака росіян чи обстріл без відповіді. Так? Тобто, дивіться, обстріли будуть, але є справедливість, яка вказує на те, що їм буде віддячено. І вони отримують те, на що вони заслуговують. Тобто наші будуть давати достойну відсіч. Подивимося, як це от для Росії відіграється. Як це відіграється для Росії. Чи полетить... Ой, не встигла навіть задати до кінця вопрос. Чи полетить туди, в Росію? Полетить. Полетить в ці дні. Ну, я ж кажу, що вони будуть сюди ракети свої присилати, а наші хлопці відправлять те, що потрібно, в сторону окупантів на їхню територію. На територію Росії в ці дні теж прилетить. І, як завжди, це буде не по цивільним, а на якісь склади, якісь нафтобази, можливо. Тобто все, що зв'язано з війною.
Тут таке, можливо, запалає якийсь об'єкт, де вже був вибух. Тут повторення ситуації йде. А ось вам, будь ласка, ракети, які полетіли. Я спитала, що буде в Росії. Ну, те, що вони нам бажають, те вони отримують. Тільки єдине, що у нас страждають мирне населення, ну, а у них вибухають просто там склади, та що у них там є. Так, тоді дивимося, що для України в ці дні. Тут, знаєте, що в ці дні, може, ну, як в якості подарунка чи що, от, прямо на ювілей надійде якесь озброєння, якесь поповнення, буде добра звістка. От тут до цієї річниці надійде якийсь важливий ресурс, те, що нам потрібно для нашої роботи. Це те, що нам надає двигатися вперед. Так. Ну от, гляньте, ну, взагалі, от дивлячись на оці всі карти, тут оцей диявол тільки мене так, знаєте, насторожує. Ну, це є обстріли, так? Ну, а що так от сказати? Сказати, що в ці дні буде щось таке надзвичайне, чи досі таке щось жахливе, нечуване, то ні. Ну так, армія РФ якось там активується, ну але ж вони всі отримують відсіч. Якщо це буде ракетний обстріл, значить буде ППО спрацьовувати на славу. Якщо це буде якесь наземне, там як щось вони зашевеляться, то наші ж теж хлопці сидять і тільки чекають, тільки но прийдіть, і зразу ж отримують відсіч. Це однозначно. Надзвичайного нічого не буде. До обстрілів, до ракетних обстрілів Україна готова. Я так скажу, тепер, знаєте, тепер у нас все йде за планом. Та? То що для нас всіх? Нам треба що? Ну, завжди бути на поготові, не панікувати. Тут уважність, здоровий глузд і впевненість сьогодні мають бути так в пріоритеті, ніякої паніки. Бо паніка і страх є причиною багатьох хвороб і незгод різних. Тобто я не бачу, щоб ці 3 дні якось щось таке накоїли в Україні, прям невидане, нечуване. Ні, так не буде. Буде обстріл, але він нічим не відрізниться від тих обстрілів, які ми вже бачили. Тобто все вже є Україна. А я вам дякую за вашу увагу і за коменти.